В Покровську бібліотеку надійшло сто сім примірників чудових нових книг завдяки проєкту грантової підтримки бібліотек «Книжкові гранти». Запрошуємо всіх любителів книги на перегляд ознайомлення з новими надходженнями, щоб стати першими читачами новинок. Художня проза, українська та зарубіжна, детективи і фентезі, романи про кохання, гучні бестселери, есеї. Тут розмаїття на будь-який смак. Чекаємо на вас у бібліотеці на виставці перегляду нових видань. Нові книги вже знайшли свої місця на поличках і з нетерпінням чекають на зустріч зі своїми читачами.